Так, привіт, мої тонкі реалісти. Я думаю, ви ще там живі і здорові від всіх цих новин. Давайте швиденько пройдемося по основних новинах, які я підкреслила, і зробимо короткий огляд. Отже, голова САП Клименко назвав ще одне прізвище, ще одне прізвисько, яке було озвучене на плівках Міндіча, так званий Алі-Баба, який нібито в квартирі Міндіча роздавав накази по переслідуванню антикорупційних структур. Нескладно здогадатись, хто стоїть за цим прізвищем. А Б, абревіатура А Б належить голові Офісу президента Андрію Єрмаку. Відповідно, ми робимо припущення про те, що за цим прізвищем стоїть власною персоною Андрій Єрмак, або в перекладі з арабської «баба» перекладається як батько наш, один з батьків масштабної корупції. Ще наступна новина. Відрядження, яке затягнулось секретаря Ради національної безпеки Рустема Умєрова, який спочатку поїхав до Стамбулу в Туреччину, а потім його знайшли в США, в штаті Флорида, там, де живе його сім'я. Чи буде він повертатись в Україну, поки що невідомо, але ані Герман Галущенко, ані Світлана Гринчук ще не повернулись і не були присутні на засіданні Т С К, де їх звинувачують в корупції в Енергоатомі. З чого ми знову ж таки робимо припущення, а слідство все покаже, що на плівках Міндіча також присутні і наступні компанії Укроборонпром і інші компанії, якими завідував раніше Рустем Умєров, будучи на посаді міністра оборони України.